Черги піднятися на п'єдестал чекає Володимир. Він прийшов на вручення міської дитячої літературної премії імені Івана Котляревського. У своєму творі розказав про молоду пару, яка напередодні Нового року займається приготуванням салату олів'є. Під час нарізання інгредієнтів мріють про спільне подальше майбутнє.
Моя улюблена пора року – це зима. Не знаю чого, зима, от Новий рік, і мені на цю тему захотілося щось написати. Я б хотів би щось ще написати про Полтаву, про рідне місто, про країну та про майбутнє нації.
Анастасія, так як і Володимир, перемоги не здобула, але виборола заохочувальну премію у розмірі 550 гривень. Свій твір дівчина писала наприкінці навчального року.
Немає часу майже ні на що, ти маєш давати контрольні, заліки, нічого не встигаєш, нічого майже не знаєш, не вмієш, тому що це вже кінець року і ти хочеш скоріше літо. І от я, власне, такі емоції, переживання вклала у свій твір.
Переможців та лауреатів премії нагороджує міський голова Олександр Мамай. Очільник міста розповідає, пріоритетне завдання влади – турбота про підростаюче покоління. Талановитих дітей потрібно заохочувати, аби в подальшому стимулювати до ще більших звершень.
У кожній дитині є потенціал. Потенціал спортсмена, потенціал філолога, потенціал математика. І якщо він цей потенціал впроваджує в наше життя, це, мабуть, тоді я починаю розуміти, що я на вірному шляху. Завдання номер один, що дитина повинна чимось займатися, дитина не повинна бути на вулиці. Оце завдання міської влади і мене особисто як міського голови.
Окрім грамот, школярі отримали й грошові винагороди – 800, 1000, 1200 та 1500 гривень, залежно від місця, яке здобув їхній твір. Загальний призовий фонд становить майже 22 тисячі гривень. Тетяна Майборода з четвертої школи виборола головну нагороду. Дівчина написала твір на гумористичну тему, в якому піднімалися проблеми дружби. Героїв взяла з власного життя.
О, друзям це дуже сподобалося, тобто вони люблять, коли я включаю їх до своїх творів, вони підтримують мене в цьому, їм це подобається. Вони мені допомагають у формуванні сюжету, вони додають якісь нові матеріали, можливо, якісь нові сцени, фрагменти.
Цього року на конкурс було подано 23 поетичних та 22 прозових твори від 34 школярів.